Річний гороскоп Ізраїлю викликає дуже велике занепокоєння. Ну, гороскоп вообще піпець. Мунха в восьмому домі. Вона взагалі показує смерть, наближення до смерті. Індекс року дуже низький. Каже про теж про небезпеку, про конфлікти в Лагні і в п'ятому домі дві планети в падінні з обміном між собою. Це вказує про небезпеку для населення, здоров'я країни. В четвертому домі аспектують негативні планети, може вказувати про військові дії і загарбницькі. Да. Може бути втрата території тимчасова. Да. Сонце з Ураном взагалі жах астрології під аспектом Сатурна Раху. Я дуже боюся ядерних ударів. Ситуація дуже напружена, вона буде то вщухати, то розпалюватися. Найбільш такий небезпечний період 28 липня і весь серпень, вересень до жовтня. Дякую за увагу. Прошу лайки.